А зараз пропоную тобі перейти до реального тренування. Я пропоную тобі вдома зробити три вправи, які допоможуть тобі грести як професіонал. Перша, тобі потрібна просто гімнастична резинка. Натягуєш, лягаєш, наче серфер, дивишся вперед та гребеш. Друге, вже level 2. Береш гірю, встаєш в планку і починаємо тягати гір вперед, назад, вперед, назад. Після цього твоя гребля дійсно прокачається, та й сильніше станеш. Ну і level 3 для зовсім відбитих. На турнік і не підтягуємося, а робимо вихід на дві. Ось тут прокачується вибухова сила. Ось після цих вправ розгребешся на будь-яку хвильку з трьох гребків. Бажаю успіхів! Не забудь поставити лайк. Чекаю на тебе на наших уроках серфінгу на Тенеріфе. Побачимось на хвилях.